Українці до зносу лапають музейні експонати? Що? Із 2022 року зношування експонатів у музеях по всьому світу зросло у 23 рази. Причина – українські біженці, які систематично порушують правила для відвідувачів та буквально лапають експонати, що і призводить до їх прискореного зносу. І це нібито дані від самої Міжнародної ради музеїв, пише американське видання ARTnews. Оце так. Тож давайте розбиратися, що не так з цією новиною. Міжнародна рада музеїв – це всесвітня демократична громадська організація зі сприяння розвиткові зв'язків та взаємодопомозі між музеями та музейними працівниками різних країн. Створена в 1946 році у місті Париж під егідою ЮНЕСКО. І перше – це джерела поширення цієї новини. І цей, і цей, і цей, і цей. І ще багато інших телеграм-каналів регулярно публікують інформацію, яка дискредитує українців.
До речі, ЦПД створив список телеграм-каналів, які систематично поширюють російську пропаганду. Якщо будете сумніватися, чи довіряти тому чи іншому джерелу, подивіться та перевірте.
Друге. Продивившись публікації на сайті видання ARTnews, яке пише про новини мистецтва та арт-ринок, ми з'ясували, що матеріалу про зношення експонатів у музеях через українців там немає. Третє. Ми зв'язалися із авторкою видання Франческою Атон, яка, увага, підтвердила, що публікація, поширена пропагандистськими пабліками, не її авторства. Поширене зображення є звичайною підробкою скріншоту оригінальної статті про італійця, який пошкодив портрет Медічі в галереї Уффіці, намагаючись зробити селфі для соціальних мереж. Ба більше, згадане видання регулярно пише про діяльність французької некомерційної організації «За Україну, за їхню та нашу свободу», яка, до речі, у травні цього року закликала Міжнародну раду музеїв, ту саму, на яку посилаються пропагандисти, виключити з її складу Росію. А в липні подала позов до Міжнародного кримінального суду, звинувачуючи Росію у систематичному, широкомасштабному та організованому розграбуванні української культурної спадщини. Тож так, друзі, фейки можуть подавати дуже правдоподібно. Головне – не втрачати пильності та розвивати критичне мислення.